Так, друзі, дивіться, яка краса. Це тут пісок видобувають. Проїхали. Зараз будемо назад все. Тут ми не проїдемо, будемо розвертатися. Так, ну що, друзі, ось і знайшли ми таке гарне місце. Нам вдвох тут буде достатньо. Дивіться, яка природа. Головне, що риба сплескується. Ви бачите? Ми вчасно приїхали на вечірній кльов. Дивіться, і там сплескується, там сплески є. Вообще. Все, ми тут залишаємось. Зараз будемо розпаковувати снасті і готуватися до вечірнього кльову. Так, ну що, друзі, я вже в своєму карповому кріслі. Оце так. Приїхали. Зараз тільки знесли ось речі. Будемо закидати і ловити. Тут і короп є, і сазан є, і карась є, і лящ, і линок попадається. Люди тут тільки що були. За 10 хвилин якраз ми зупинились, перебалакали, вони поїхали. Вони зранку сиділи, ми вчасно сіли на їхнє місце. Воно вже прикормлене. Сказав, що риба є. Будемо ловити, пробувати, друзі. Друга рибалка в цьому році. І надіємося, що на Дніпрі таке ми щось піймаємо і вернемось не з пустими руками додому. Поїхали. Так, отакі речі, як завжди, в мене сумка, вудки, підсака, садок, відро знову наварив гороху. Тільки цей раз додав горох манку, додав знову крупу кукурудзи і наш часник.
Все, оце так і на таке ми будемо ловити. Плюс ще купив кукурузку. Спробую на кукурузку, може що буде. Толя взяв черв'яка і взяв опариша. Подивимось, що у нас буде на черв'яка, а й на горох, Толік каже.
Горох. Горох, кукуруза, пшеница.
В общем, на все ми будемо ловити. І сьогодні ми очікуємо дуже великий об'єм риби. А саме головне, ми очікуємо це відпочити. Так, я закинув два фідери і закинув один наш крокодильчик такий. Спінінг у мене старенький. На фідера поки що не ставив я колокольчика. Це ж фідера. По фідера можна буде зрозуміти, чи клює, чи не клює так. Так, ну що, Толя закидає спершу свою снасть. На черв'яка ти? Опариш черв'як. А я присяду у своє крісло і буду наблюдати. Сусіди тянуть. Щось дуже гарне. Да, це зачетно. Два карася. Сіли тільки ось пообідать, повечерять. Дивіться, лящик.
Карась этот. Да.
Ну, це хорошо. Вже початок є, Толік вже зловив. Тільки сіли ось курочку ось Света зробила. Яєчка. Ось дивіться, бачите? Огірочок, помідорчик, хліб, компот. Ну, сьогодні будемо без моєї улюбленої. Сьогодні ми не будемо випивати, а будемо тільки їсти. Все, і вже дивіться, дві рибини Толя вже сьогодні піймав. Це тільки початок, ну, а ми очікуємо. Так, ви не повірите, яка смачна, друзі, курочка. Дивіться, з сухофруктами. Це у нас ківі. Ось апельсинчик.
Черри там еще.
Чері, Толя каже. Ще ось якісь, ви бачите ось? Це ананас. Дуже смачно. Дуже вкусно.
Скажи, що ти в другі весы.
Це вже не першу таку їм. Я хочу вам сказати, що дуже-дуже смачно.
Так, ну що, настав вечір. У мене, як завжди, три. У мене мої вудки, два фідера і крокодил. І Толін. Два фідерка. Покльовки є, але поки безрезультатні. Не можемо зрозуміти, що. Витягли, дивіться, яку траву. Єлі витягли. Я думав, буде треба обривати снасть, але все добре витягли. Може, що далеко закидаємо, буду ближче закидати сюди до берега. Може, тут не буде такої трави там. Ну що, знову чекаємо. Надіємось, у нас ще день попереду. Я думаю, що все у нас буде з рибкою добре. Так, друзі, всім привіт. Ну що, ніч в нас пройшла, хочу сказати, так собі. В нас дали напор води і всі снасті в нас вносило в ту сторону. То куча було обривів, дуже багато ми повитягували трави, он дивіться якої. Це просто був жах. Я на Дніпрі скільки своїх ще снастів тут не залишав. Я залишив 4 свої кормушки тут повністю. Зібрані і всі з крючками, все як положено. Оце така у нас була нічна рибалка. Ну що, зараз ось 7 година ранку. Я вже як півгодини сижу. Толя сидів, он піймав одного карася. Він у нас попереду лідує в лідерах. І що хочу сказати, що стоїть неймовірний сморід. Да, Толя? Сморід добрий стоїть. Чи це болото воняє так? Зелень, дивіться, яка це просто жах. І вон набила за всю ніч, ось бачите, повністю все. Вся трава, вся стоїть тут у нас. Зараз на нашу сторону йде вітер. Приїжджати вже не будемо, залишимось вже тут. Може, що впіймаємо. Місце було дуже гарне, очікування багато, але в нас ще попереду майже цілий день, тому що на вечір, дивлюся, стоїть дощ. Якщо не клюватиме, то ми сьогодні поїдемо додому. Оце такі справи, друзі. Настрою немає, тому що нічого не впіймав, але покльовки були. Хоч були покльовки. О, диви, диви, що робить?
Завів кушіль і пішов. Ні, пік'єша, да? Веде он. Друзі, ось і перший карась. Таке на опариша. Таке його виморив. Карась гарний. З почином. Толя, та ти кари риба є? Де який? Такий. Ай-яй-яй-яй-яй. Де як заглотнув. Хороший карасик. Так, ну що, друзі, залишаємо це місце. В общем, ми з Толею ще за годину обірвали 4 снасті. Тут трава. Ото я піймав одного карася. І зараз ми з Кам'яних Потоків їдемо в Деріївку. Деріївку, Куцеволівку, приїжджаємо туди. Я думаю, що там вже провірено роками. Це ми сюди перший раз попали. Але от результат ви бачите який. Обірвали все. У нас залишилось ще на кожен фідер залишилось по одній снасті. Якщо ми їх обірвемо, все, можна нам сміливо виїжджати додому. Або ми залишаємося тут ще хвилин на 30 і обриваємо, або ми спробуємо таке наше щастя там, друзі. Все в дорогу. Так, друзі, ну що, ми приїхали на своє місце і зараз все вам покажемо. Одне місце було тільки вільне. Значить, отак ми поставили столі стільчик, столик. І така, друзі, краса. Не один рік ми тут рибачимо. Дуже багато тут вужів водяних, я вам все покажу, бо трішки їх поганяли, їх вже немає.
5 років ми тут не були, і таке ми приїхали. Все, перший фідер я закинув. І надіємось, що на цьому місці ми щось піймаємо і все в нас буде добре. Нема такого запаха, як там. Трішки є, вода цвіте, але не воняє, як там. Толя теж насаджує. Опариш черв'як у нас, наша прикормка. Так, і в Толі перша покльовка. Плотва. Да? Невеличка плотва.
Кто сказал, что плотва не клюет?
А, ну така да. У нас перекус. Доїдаємо курочку вже другий день. І сидимо, відпочиваємо. Так, ну що, 14 година у нас на годиннику. Клює уже радість. Що ми піймали на даний момент? Не йтиму в садок зараз, не дивитимусь, бо там оці водяні вужі не хочу. Кожен раз, як я туди спускаюся, там їх кодло ціле лежить. Що ми піймали? Піймали ми 4-5 плотвин, підлящика взяли і карасиків. Кльов такий, я хочу сказати, середній, клює, вже радість, зацепів немає. Клює на опариш і клює на черв'яка або на бутерброд. Фідер один стоїть у мене на кукурузку, то поки що мовчки. Чекаємо вечора. У Толі он теж, он Толя піймав, дивіться, он якого. Бачите, плотву.
Увеличивать надо, чтоб побачили.
Оце так. Є, кльов іде, не так як там, що просиділи, піймали по одному. Оце такі у нас справи. Сонечко вже пішло сідати. Вітер тут взагалі дуже гарно. Продуває, прохолодно. Сидим, релаксуємо і кайфуємо від такої рибалки. Оце мені дуже так подобається. Тут діло вже не в вилові і не в лові. Рибу цю можна ось виїхати і придбати. 20-30 гривень кілограм, бери, скільки тобі влізе карася. Але сама природа, чого тут стоїть, друзі. Просто краса. Ловимо далі. Як буде щось таке цікаве, крупне, я вам засніму, покажу. А дріб'язок такий невеличкий, то я не бачу смисла, потім уже покажу вам результат. Так, ну що, ось покльовка, так як я і говорив, друзі, вам покажу. Ось попався в мене карась. Дивіться, який гарний карась такий. Вообще зачетний. На бутерброд. Вообще супер, просто чудова покльовочка і результат. Так, поки знімав, як хлопці тут чи хто там катався на квадроциклах по Дніпрі, в мене клюнув карась. Карасик ладошечний, непоганий такий карась. А он у нас, дивіться, плаває. Аж не руха. Дивіться, бачите? Ловить мальок. Знову нирнула. Де вона винирне? Не бачу. Вже де далі. А, о, вона ж де. Так, друзі, ну що? Ми вирішили не залишатися ще раз один на ніч, тому що вже надвигається дощова погода, тучі застеляють небо, і ми вирішили не ризикувати, тому що тут дорога по піску і де є глина. Тому якщо піде дощ, то ми можемо завтра звідсіль і не виїхати. А так як у нас покльовки йдуть і клює таке невеличке, Такий синець, як палець, клює плотва, клює підлящик, то карась коли-неколи пробиває, то ми вирішили таки збиратися. Оце таке. Зараз я вам покажу, що ми піймали. Трішки відпочили, вже й підустали, чесно. Якби ми зразу сюди, може, приїхали, може було б і краще, а так, я ж кажу, там залишили майже всі снасті, а тут те, що вже залишилося. Все, друзі, кому сподобалось таке відео, ставимо лайки, коментуємо. Як завжди, радий вітати вас на своєму каналі «Господарство як моє хобі». А я вам завжди бажаю. Це бажаю здоров'я і процвітання вашому господарству. Ми збираємо речі і вирушаємо в дорогу. Все, я потихеньку збираюсь, Толя теж збирається. Все, садок он стоїть. Зараз заберемо садок. Покажу, що ми таке впіймали. Воно Толі скільки різних речей. І окуня, і плотва. Ось такий гарний водойом. Дякую йому, що нас він приютив сьогодні. Бо якби тут сиділи люди, то ми б тихенько поїхали назад би на Полтаву. Так, і, друзі, ось результат нашої рибалки. Дивіться. Все, в дорогу.